Бля.
О, давайте, давайте.
Кость, подивись.
Що?
Диви, блядь, просто чотири вистріла. Давайте драка, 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 на розвороті. Пацани, на розвороті, кажу, драка, то ж кинь цей третій скіл свій.
А.
Влад, снайпер, ультуй, просто ультуй в нього.
Давай, бой. Хорош, дякую велике. Але в мене нічого не. Десь, ось все, да.
Поставте. Ой, там на Ваню вийшов.
На мене вайпер напав, на мене вайпер напав, пацани.
Я біжу, біжи на нижній бот, на нижній tower. Їбашим його.
Все.
Ну, блядь, треба було не стріляти.
Красавчик.
Ну йоп твою мать, блядь. Ну дайте я зароблю нахуй ти кол йобаний, блядь. Вже трьох героїв, блядь.
Мені здається, я твій мідер, типу, блядь, мені теж фраги і цей треба.
Вань, якби не ти, ти б зараз, якби не я, ти б щас би здох, нахуй, понимаєш?
Ну, блядь, ну ти розумієш, що така твоя робота, як тройки.
Ну, бля. Не, моя робота, блядь, це битися нахуй, мені треба броня.
Ну, так ти і пішов битися.
Тут вайпер, вайпер, на мені вайпер.
Снайпера!
Опа, снайпер, снайпер.
Я щас пригну снайпера.
Давай, давай, давай.
Не попав.
Блядь, диви, він мене задзьобав, блядь. О.
Бля, пацани, а!
Я здох. Блядь, тихо, тихо, тихо. От нажми щось на нього, Ваня.
Та я ж нажав на нього, блядь, вже.
Та не бійся нахуй. Ой, блядь. Я не понимаю, чого ти з повним ХП відходиш, а не нажимаєш кнопку?
Я нажимаю кнопки, Бодя, блядь.
Просто нажимай кнопку.
Подивись, хто ультракіл зробив, блядь. Тобі не здається, що це завдяки нажимання кнопкам?
Ультракіл.
Це здається, що я тільки що двох героїв заколив і нахуй.
Ну так це твоя робота, блядь.
Вбив.
А я вбив їх, бо я, блядь, наношу дамаг. Ти танкуєш.
Хуй би ти їх там вбив, блядь.
Ну, блядь, ну чекай, якщо ти потрібно тобі похвалу, скажи, блядь, похвали.
Просто мене піздять.
Ну, я дав всі кнопки, блядь, що я можу зробити? Стояти дивитися, як тебе піздять, все, блядь, в мене немає скілів.
А там біда?
Спасіть Ваню, нахуй, за ним біжить цей кес, блядь.
Ваня пизда.
Да?
Так.
Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ваня, по тебе кес пішов.
О, фантомка, бачите?
На мене кес пішов, блядь.
Ванька є?
Пацики, я не з вами.
Він БКБ прожав, все, Костя, відходь, відходь.
Давайте, давайте, в мене кол, в мене кол, в мене кол є.
Ну давай, біжи.
Я тільки далеко, воно снайпер настрілює, пацани. Воно снайпер.
Снайпер стріляє по нас, пацики. Ой-ой-ой, хуйню зробив. Хорош, ладно, не.
Реально якось через снайпера, чи я оце.
На Костю можуть напасти.
Ну я. Хай тебе накину.
О, на Костю вихід.
Тупо.
На мене фантомка.
Пацани, ТП щось змінили.
Бля, мене тупо снайпер вибив. Дивись, ульту Влад став.
Снайпер, снайпера.
Каски, каски.
Хорошо.
Хорош. Ну, в принципі.
О, Вайпер, Вайпер.
Поможи, поможи.
Бля, він просто не хоче дати от оце.
Йобаний від доктор, нахуй.
У нього ман. А в нього ніхуя немає, в нього ресурсів немає.
Блять, ні, від доктор це щось особливе.
Ну, бо він грає то, що не вміє грати, на жаль. Якщо влетите, поставлю.
Бля, я не попав в коло. Хорошо.
Ні, пацани, сзади, сзади снайпер, блядь. Пацаны, пацаны, пацаны.
Ваня.
Та що я зроблю снайперу, блядь?
Пацаны, блядь. Блядь, ну вы, сука, блядь, нахуй заебали.
Ну, а що я йому зроблю? Давай, які варіанти?
Ні, ну ти ж не один, блядь, нахуй, сука, вся команда, блядь. Хоч хтось би щось підійшов, блядь, нажав. Я не падаю.
Палилися.
О!
Ззаді снайпер, пацики.
Блядь, ну це снайпер дырявий, блядь. Блядь, пацани, ну що це таке? Дайте йому, блядь, ну дайте в снайпера, це що є.
Все, є, Бодя красавчик. Бачиш, вони тусять знов на нашій лінії. Вон снайпер. Снайпера Мільйонір, 27 level, йобаний в рот.
Дисперсія.
Ладно, йдемте тоді.
Бодю треба. Без Боді я не.
У мене є смака, у мене є смака, у мене є смака.
У мене теж смока.
Бодя, Бодя.
Саме головне,
Я далеко ще, почекайте. Все, погнали.
Давай, бодь.
Снайпер, снайпер.
Да. Блять!
хорош.
Пішли другим путем.
Ладно.
Хуярю, хуярю, пацани.
Все, дальше, дальше, дальше.
Бодь, ти щось там пригнеш хоч когось? Ні?
2 секунди, три.
Фантомку застанив.
Я на Кеза, я на Кеза.
Фантомка. Фантомка.
На Кеза.
Хорошо. Все, фантомку забрав.
Привіт.
Ставте тут центрик, центрик поставте тут.
Нема тут вородів. Вони.
Ладно, йдемте в їхній ліс, пошли, пошли.
Ну, пішли, пішли.
Це дуже класно, це Бодя пригає, я зразу з ультом влітаю.
Але я буду, якщо я бачу снайпера, я пригаю в снайпера, і це буде дуже далеко.
Добре.
О, вайпер, вайпер. А, ні, Кез. Готові?
Блядь, щось ти так пригнув, що таке.
Все, він на БКБ відійшов.
Все, back, back.
Блядь, ніфіга собі, блядь, не можна.
Там ззаді навалює снайпер, будьте акуратні.
Да, я знаю. Бля, їбать воно жирно, нахуй.
Щось так собі, ні?
Але ви дуже щось пізно підключилися.
Да, ти якось так, типа, ми чуть-чуть були в іншій стороні, ти ще перепригнув, то есть, ну, коротше, чувак, це треба.
А, в тебе суперблінк.
Давайте, йдіть сюди. Тут вард я поставити, Вань, провір, що тут є вард.
Дубль. Я вже збив там сентрі. Костя такий. Вайпер там під Костю.
Ви йдете за мною чи ні? Алло, Костя.
Да.
Чи Костя чисто кріпов б'є, блядь?
У мене щось як лінка чи спало. Що це було?
Лінка спала, бо таймер кінчився.
У мене була лінка, не пам'ятаю.
Бодя, туто.
О.
А йдем ТТ2.
Нормально, я нажав БКБ.
Що, будемо забирати Т2, пацики? Т2, я тут кріпчики підвів.
Да.
50 секунд Аегіс, пацики. Що,
Ну, можемо
Да.
попробуємо?
Іди вперед, іди вперед, іди вперед, іди вперед.
попробувати зайти.
Просто йди вперед і бий вишку. Я, якщо що, побачу снайпера, я в нього пригну. Я тут вард поставив.
Блядь, такий хуйовий вард поставив.
Та йди, йди, Владос, тебе ще є, не бійся.
Все, бий далі вишку.
Зараз я пригну в цього урода. Блін, але в мене ХП немає. Я в когось heal. Heal, heal, heal.
6 секунд.
Бий вишку, Влад.
Давай, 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 бий, бий, бий. Не бійся, просто бий.
Все, Аєга кинув, блядь. Тичку на вишку лишив.
Та бий вишку, ти що гониш? Снайпера бачу, але він дуже далеко. За мною цей біжить. Акуратно, акуратно. Бачу снайпера. Пригай снайпера. Все.
Бля, а ти що нахуй?
Ну, як рефрешер вовремя відкатився. Давай б'ємо далі.
Дальше ще раз буду пригати. Ще раз буду в нього пригати.
Хорошо. Ну він, напевно, зараз не вийде з бази. Мід давай ламає.
Мені манку давай, то давай.
Мід ламає, мід.
Да-да.
Блять, я ж не танк.
Де він? Бачите його десь?
Ні, він десь тут стоїть.
Не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся, пуште, не бійтеся. О, я його бачу.
Там некр ззаді на боді напав.
Бля, пацики, я приїхав, кажись, снайпер мене не відпустить.
Відходим, значить. Чи ти пригнеш, Бодя? Ні-ні-ні. Давайте пушити, пацики, не дрочиться з ними.
А, давайте ще хоча б одну сторону. Що це?
Якщо я зараз виграю снайпера, то це ГГ. Давайте. Три, два. Та ти йоп твою мать, блядь.
Назад, назад, назад.
Ззаді кес.
Блядь.
Вони гліф юзнули, блядь, та відійдіть, не грайте хуйню, пацани.
Да, пацики, ми щас тупо подохнемо.
Вже троє, типу, блядь, зараз злитися буде дуже легко.
На Влада напав. Я на снайпера. Снайпер здох.
Давай кеса!
Снайпера. Мене їбуть.
Отуто, вайпер.
Снайпера немає байбека, все, пацани.
Вайпера, вайпера жухаємо.
Сзади дед, аккуратно. Сзади дед. Хорошо, давай, все, ГГ. Я виграв цю игру, чи що.
І молодець, Бодя, красавчик, красавчик.
Єбать, цей снайпер кончений. Я пожертвував собою.
Ебать, а я, короче, стою там, купляю в цьому, блядь, в таверні, і до мене приходить цей, блядь, як його?
Да, я бачу, снайпер тепер понаярює взаді.
Кес, а мене Кес приходить і дивиться на мене, типу, блядь, я на нього, нахуй.
Все, понял.
А я там все кура управляю, блядь. Ну, він мене чуть би роз'їбав, ну. Ну, красиво. БКБ таки рішав, вирішив. Ти, бать, переживав.
Ой, я предлагаю на цій веселій ноті закінчити.